Повиписували багато преси, не одержують. Пенсія не вовремя доставляється. В общем, повний завал.
Біля виконкому Яреськівського старостату на Полтавщині зібрались зо два десятки людей. Скаржаться на роботу Укрпошти після закриття стаціонарного відділення. Як розповіла Любов Шабанова, затримують пенсії, періодику та посилки.
У нас було 5 листонос, у нас було два відділення в селі було і на цукровому заводі.
Кажуть, що дуже збитковий, як оце ж почтальйонка і начальник відділення. А я сама проста пенсіонерка, ніяк до мене не доходить, де тут логіка, чого дві бригади, водій, три чоловіка бригада у вівторок приїжджають, в п'ятницю приїжджають, і так кожен тиждень. Де тут економія?
Протягом останнього місяця після закриття послуги надає пересувне відділення, каже місцева Надія Шабалдак.
Я і мої сусіди, ми не отримували газет за 4 серпня, 15, 22 вересня. Прийшли ми 15-го газети. Не хватило.
Нині працівники Укрпошти з Миргорода приїжджають двічі на тиждень та працюють по 2 години. Обслуговувати повноцінно всіх жителів не встигають, каже староста Яреськівського старостинського округу Станіслав Миколенко.
Кількість населення старостату 3800 чоловік, плюс 430 чоловік тимчасово переміщених осіб. 63 вулиці, загальна протяжність по Яреськах вулиць близько 40 кілометрів. Обіцяють завідувачу поштою два листоноші. По Яреськах виїзна не може працювати, тому що в Яреськах налічується близько 40, 38 багатоповерхівок, із них 8 п'ятиповерхівок, яких проживають люди від 40 до 50 чоловік.
За словами старости, у Яреськах 998 пенсіонерів. Деякі з них – люди з інвалідністю, непересувні. Серед таких 69-річна Ганна Боровик. Жінка розповідає, що їй на кілька днів затримали пенсію.
Треба було 15 числа, принесли 22-го. Ні комунальних, газет взагалі немає. Комунальні теж ж платять, місяць точно немає газети.
Як розповів директор з розвитку мережі Полтавського регіону Укрпошти Павло Шестопал, стаціонарне відділення поштового зв'язку у Яреськах планують відновити.
На даний момент воно приєднано тимчасово до Шишак, тобто з Шишак там їздять люди і роздають пенсії, роздають періодику. На даний момент на вересень вже вся пенсія виплачена, тобто заборгованості немає, ми все встигли.
За словами Павла Шестопала, стаціонарні відділення закривають, аби автоматизувати мережу і відійти від паперової роботи. Тому в маленькі села їздять поштові авто.
За місяць 2-3 посилки Нема сенсу там тримати стаціонарний пункт і платити за оренду, платити за комуналку. Комп'ютеризувати маленькі відділення, які там працювали 2-3 рази в тиждень, є нерентабельно, тому легше просто відправити туди машину, яка буде приїжджати ті 2-3 рази в тиждень, але разом з тим вона по дорозі може заїхати ще якісь села і надати послуги. З жовтня місяця ми плануємо частково автоматизувати всі пересувні відділення.
Перехід деяких сільських відділень зі стаціонарних на пересувні на Полтавщині розпочався минулого року, розповів Павло Шестопал. Зараз в регіоні працює 130 пересувних відділень. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.